Чи потрібен поручитель? Це вже 25-те, мабуть, запитання одне і те ж. Друзі мої, дивіться, у багатьох країнах світу, коли ви хочете орендувати квартиру, з вас просять два, а можливо й три поручителя. Наприклад, в Португалії дуже популярна тема, щоб у вас було два поручителя. Це люди, які будуть відповідати за ваші дії, якісь дії. Якщо ви там, наприклад, не будете платити вчасно за оренду, якщо ви зіпсуєте ремонт в квартирі і так далі, ці люди будуть відшкодовувати збитки, які принесли саме ви. Конкретно про Албанію. Тут не потрібно мати поручителя. Ми являємося гарантом того, що ви будете себе добре поводити. Ми пояснюємо власнику квартири, що ви хороша людина, ви не маєте там шкідливих якихось звичок, ви не будете по ночам влаштовувати дискотеки, заважати сусідам і так далі. Саме ми допомагаємо вам вирішити всі ці питання.